Чи чули ви про незвичайну легенду, що ховається під бруківкою Чернівців? Кажуть, у місті, де ніколи не було метро, існує таємна гілка підземки. Закинута, забута, вона нібито тягнеться з самого центру, зберігаючи свої секрети під ногами тисячі людей. Але насправді це не міська легенда, а вражаюча інженерна реальність. Те, що місцеві жителі іноді жартома називають метро, це розгалужена система підземних колекторів. Їхнє справжнє призначення – не перевезення пасажирів, а збір і відведення ґрунтових вод та дощових стоків, які десятиліттями захищають історичний центр міста від руйнування. Ці тунелі, збудовані ще за часів Австро-Угорщини, є справжнім підземним лабіринтом. Вони свідчать про геніальність інженерів, які створили цю дренажну систему, щоб вберегти від затоплення фундаменти старовинних будівель, включно з відомим університетом. Тож наступного разу, коли ви будете гуляти вулицями Чернівців, згадайте, під вами лежить не міфічна гілка метро, а грандіозна, хоч і прихована від очей, інженерна мережа.